Модерн оновив свої риси і став відмінним дизайнерським рішенням для оформлення кухонь в сучасних квартирах. Суть даного стильового напрямку нагадує мінімалізм і хай-тек, але відмінності є і деякі з них досить істотні характерні особливості напрямку. Якщо зайти на кухню в стилі модерн, то мимоволі увагу привертають блискучі поверхні, стеля, фасади, гарнітура, стіл, все відбиває світло, роблячи приміщення просторіше і якби поглибленим, кругом полірована сталь, пластик і хромовані ручки, побутова техніка маскується за фасадами і здебільшого є вбудованою, декору майже немає, є й інші ознаки стилю, форми, в наявності панування плавних ліній, що повторюють природну природність і демонструють відсутність прямих кутів. Прагматичність, через яку приміщення може навіть нагадувати чимось офіс, органічність обстановки, в якій поєднується безліч рослинних орнаментів і такого природного матеріалу, як дерево, що є сусідами з металом, відсутність відкритих полиць, монохромні тони, меблі для кухні в стилі модерн. Оптичність будь-якого предмета меблів – головна умова створення стилю. Все повинно виглядати монолітним і плавним, як на картинках фантастів початку двадцятого століття. Якщо це гарнітур, то бажано вибирати конструкцію з округленими краями, зроблену з масиву дерева, можлива імітація з допомогою або ламінованого ц. У просторій кухні буде добре виглядати опуклий або увігнутий радіусний шафа. У маленькому приміщенні можна розмістити кутовий шафа увігнутого типу, гарнітур і інші предмети меблів повинні відрізнятися функціональністю і мати мінімум декоративних деталей. Кращий варіант – модульні вироби. Гарнітур купуйте з блискучими дверцятами, тут можливе використання дзеркал, скла і хромованими ручками. Стільці краще купувати з сидінням, де кути дуже плавні, стіл може бути круглим і мати скляну стільницю, навіть в приміщенні, де достатньо місця. Захаращувати площа великою кількістю меблів і обладнання не варто. Стиль має на увазі вільне переміщення в просторі, кольорове оформлення кухні. Плавність і плинність характеризують модерн, що говорить про динамічність життєвого стилю господаря житлоплощі. Найбільш повно це відображає найбільш затребуваний колір білий. Він може знайти застосування при оформленні кухонного фартуха, стелі, гарнітурних фасадів, освітлювальних приладів. Щоб не було відчуття лікарняної палати, додайте теплоти за допомогою масиву дерева, стіл, стільці, каркас дивана. Іноді дизайнери розбавляють білий тон бежевим, що також добре виглядає, не забороняється використовувати і інші кольори, чорний. Застосуємо разом з контрастують відтінками, сталевим і білим. Рідше зустрічаються гарнітури, де використовується кілька відтінків вугілля, а для створення теплоти – дерев'яні текстури меблів або великі елементи фасади, пофарбовані в яскраві кольори – синій, зелений, жовтий і т.
Чорні тони недоречні на маленьких кухнях, тому що зменшують простір в зоровому плані. Червоний привносить в приміщення життєрадісність, особливо коли поєднується з металиком і білим кольором. Не обов'язково застосовувати строго червоний тон, можна скористатися відтінками аж до рожевого. Цей колір доречний на фасадах або стільницях, його ж використовуйте при оформленні навісних світильників. Синій – його найпоширеніші відтінки небесний, бірюзовий, які виглядають футуристично і дуже близькі до космічних тем. Синій тон заспокоює і приносить прохолоду, тому такий колір добре підійде для південних кухонь. Також дані відтінки, як запевняють психологи, знижують апетит. Зелений – хороший вибір, якщо є бажання отримати спокійне і одночасно яскраве приміщення. Тут рекомендується стіни зробити бежевими, а в зеленому гарнітурі використовувати дерев'яні вставки, які підкреслять природне єство кольору. Коричневий гіркий шоколад. Кухні в стилі модерн цей відтінок надає стриманість і солідність. Загальний фон можна доповнити кремовими або бежевими, а також молочними тонами. В якості акцентів застосовуйте яскраві деталі оранжевого або зеленого кольору, оздоблення приміщення, застосування сучасних матеріалів, красивих і практичних, характеризують цей урбаністичний дизайн, де не забороняється активно використовувати імітацію пол в інтер'єрі кухні в стилі модерн. Найкращий варіант – полімерна поверхня, яка може похвалитися абсолютною відсутністю швів. Це підлога ідеально підходить для модерну. Однак заливка основи полімерними складами досить клопітка і недешеве задоволення, тому не варто нехтувати традиційною керамічною плиткою і вологостійким ламінатом. Основні вимоги до підлогового покриття – однотонність і блиск, а краще – дзеркальний ефект. Декоруємо стіни. Один з варіантів – застосування вінілових миються шпалер. З їх допомогою можна створити строгий вертикальний фон, відповідний стилю колір однотонний. Якщо візерунок, то хвилеподібні лінії або смужки, що не виділяються на поверхні ні кольором, ні текстурою. Ще можна використовувати звичайну воднодисперсійну або акрилову фарбу, якою обробляється оштукатурена стіна або спеціальні шпалери. Зверніть увагу на фартух. Він повинен бути зроблений з особливо вологостійкого матеріалу, наприклад, кахлю. Особливості стелі в стилі модерн. В ідеалі це натяжна дзеркальна конструкція. Якщо вона має світлий відтінок, то приміщення витягнеться в висоту і розшириться візуально. Підійде і гіпсокартонна стеля, особливо якщо він буде багаторівневим.
В цьому випадку обідню зону можна виділити овальною або круглою поверхнею. На фото інтер'єру кухні в стилі модерн можна побачити і рейкові стелі, які добре вписуються в дизайн, якщо мають металеві блискучі деталі, нюанси освітлення. При покупці ламп, якщо це світлодіодні прилади, вибирайте нейтральний білий або трохи жовтуватий спектр. Точкові світильники розташуйте над робочими зонами там, де стоїть обідній стіл. Буде доречна люстра з оптичними формами, каркас якої зроблений з кераміки або сталі, елементи декору. У виборі додаткових деталей, що підкреслюють стиль, необхідно проявити стриманість. Дизайн кухні в стилі модерн повинен відображати аскетизм, з'єднаний з сучасністю. З елементів декору можна використовувати вази і посуд з простими геометричними формами, настінні годинники, краще електронні, підстановочні серветки, їх використовують замість скатертини, жалюзі або рулонні штори як альтернатива тканинним фіранок. Приклади інтер'єру кухні можна розглянути в добірці фото, викладеної на сайті. Безліч варіантів стилю модерн спростовують сформовану думку, що подібний дизайн суворий і холодний. Використання теплих декоруючих елементів, відтінків оздоблювального матеріалу принесуть в приміщення спокій і затишок, необхідні для сімейного вогнища. Приклади оформлення кухні в стилі модерн, варіанти для маленьких і великих приміщень.